Вже сімдесят одну людину госпіталізовано після отруєння у львівському ресторані. Джерелом міг стати десерт. вісімнадцять тисяч доларів за дипломатичну легенду. У Львові затримали колишнього викладача. У Сокалі з річки підняли тіло чоловіка, який зник ще чотирнадцятого липня. Жінка з Львівщини підозрюється у контрабанді лісу до Є С та відмиванні грошей. Вантажівка збила пенсіонерку на Стрийщині. Жінка у лікарні. Шахтар отримав перелом ноги через обвал породи на шахті Лісова. Львів – найкомфортніше місто України за версією Нумбео. На Львівщині зафіксовано браконьєрство. Загинуло дві козулі. чотирнадцятирічний хлопець із Донеччини знайшов родину у Львові. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Колишній викладач Львівського університету за вісімнадцять тисяч доларів допомагав ухилянту виїхати за кордон. У Львові затримали колишнього викладача університету, якого підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. За свої послуги він вимагав вісімнадцять тисяч доларів. Про це вісімнадцятого липня повідомили у прокуратурі Львівщини. За даними слідства, чоловік запропонував мешканцю Дрогобичини організувати виїзд за кордон під час воєнного стану. Як уточнили у поліції, йдеться про п'ятдесятирічного львів'янина. Він пообіцяв підробити документи, згідно з якими клієнт нібито мав проходити дипломатичну службу в одній із міжнародних організацій. Такий статус дозволяє легально перетнути державний кордон. Правоохоронці затримали фігуранта сімнадцятого липня під час одержання частини обумовлених коштів у сумі дев'ять тисяч доларів. З опублікованих фото видно, що його затримали на проспекті Свободи у Львові. Наразі колишньому викладачу повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Прокуратура готує клопотання до суду про обговорення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Масове отруєння у Львові. Кількість госпіталізованих зросла. У Львові стався спалах сальмонеліозу після візиту людей до місцевого ресторану. До лікарень госпіталізували вже сімдесят одну особу, серед них діти. Про це повідомляє Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. За інформацією медиків, станом на ранок вісімнадцятого липня до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні звернулася сімдесят одна людина із симптомами гострої кишкової інфекції. Серед постраждалих дев'ять дітей. Попередньо встановлено, що джерелом зараження міг стати десерт, який подавали у закладі. Медики проводять епідеміологічне розслідування, а саме ресторан тимчасово припинив роботу. У Сокалі водолази підняли на поверхню тіло потопельника. Вчора, сімнадцятого липня, у Сокалі, що у Шептицькому районі, виявили тіло потопельника. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту ЛОВА. Близько вісімнадцятої десять водолази аварійно-рятувальної маневрової групи дістали тіло п'ятдесятидвохрічного чоловіка. Чоловік зник чотирнадцятого липня близько чотирнадцятої нуль нуль, коли під час купання в річці Західний Буг пірнав і не виплив. Триває перевірка обставин трагедії.
На Львівщині жінці оголосили підозру за контрабанду лісоматеріалів до Є С. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру мешканці Львівщини, яка організувала канал незаконного вивезення лісопродукції до країн Європейського Союзу. Про це повідомляє БЕП Львів. За даними слідства, підозрювана діяла як фізична особа-підприємець. Вона виконувала підроблені документи для отримання сертифікатів походження лісоматеріалів з ліщини та пиломатеріалів, виготовлених із них. Бюро задокументувало факт переміщення понад сімнадцяти кубометрів лісопродукції через митний кордон України. Також встановлено, що жінка легалізувала кошти, отримані внаслідок цієї діяльності. Організаторці схеми інкримінують вчинення правопорушення, передбачене частиною першою статтею двісті першою дріб один Кримінального кодексу України «Контрабанда лісоматеріалів і цінних порід дерев» та частиною першою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом». Досудове розслідування триває. Д Т П на Стрийщині: вантажівка наїхала на пенсіонерку. сімнадцятого липня близько десятої години ранку на вулиці Січових Стрільців у місті Жидачів Стрийського району сталася дорожньо-транспортна подія. Вантажівка наїхала на пенсіонерку. Про це інформує поліція Львівської області. Водій вантажного автомобіля МАН, сорокап'ятирічний житель Львова, скоїв наїзд на мешканку одного з сіл району віком сімдесят п'ять років. Внаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була доправлена у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події. У шахті на Львівщині стався обвал породи. Один шахтар травмований. Вночі із шістнадцятого на сімнадцяте липня на шахті Лісова в Шептицькому районі стався обвал породи. Внаслідок цього тридцятивосьмирічний шахтар отримав травми. Про це повідомив голова Шептицької районної державної адміністрації Андрій Дяченко на своїй сторінці у Фейсбук. У ніч шістнадцятого на сімнадцяте липня на шахті Лісова Д П «Львіввугілля» під час проведення робіт з кріплення вибою стався інцидент з покрівлею. Випав шмат породи, який травмував прохідника. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, написав Андрій Дяченко. Внаслідок інциденту чоловік отримав травму лівої ноги і правої руки. Його госпіталізували до травматологічного відділення Центральної районної лікарні Шептицької міської ради. Андрій Дяченко також повідомив, що стан гірника задовільний, причину обвалу з'ясовує спеціальна комісія. Звичайно ж, це неприємний нещасний випадок, але насправді нічого неординарного такого, щоб роздувати цю тему, немає. Випав шматок породи, впав прохіднику на ногу, його госпіталізували в Шептицьку міську лікарню, розповів голова інженерної профспілки гірників шахти Лісова Андрій Красуляк. За його словами, в травмованого гірника був відкритий перелом ноги. Чоловіка прооперували, його стан задовільний.
Львів визнано найкомфортнішим містом України. Нунбео. Львів назвав найкомфортнішим містом України. Міжнародні експерти оцінювали безпеку, екологію, медицину, ціни, транспорт та інші компоненти для зручності життя. Про це повідомив Нунбео. Фахівці відзначають, що індекс комфортності Львова склав сто тридцять шість і шість. Це найвищий показник серед п'ятьох великих українських міст. На другому місці Харків, Київ, на третьому місці столиця отримала індекс якості життя сто чотирнадцять та два. Дніпро опинився на останньому місці за індексом комфортності. Перед ним розташувалась Одеса. Нумбео – це онлайн-база даних, яка збирає та опубліковує інформацію про вартість життя, якість життя, злочинність та інші показники у різних містах та країнах світу. Її формують користувачі з усього світу, які діляться своїм досвідом і даними. На Львівщині виявили факт браконьєрства. Загинули дві козулі. шістнадцятого липня державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища Львівської області зафіксували факт незаконного полювання поблизу села Гіча Львівського району. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція у Львівській області. Під час обстеження мисливських угідь урочища за лісом, Рава Руська, Міжнародного товариства мисливців і рибалок «Лісник» інспектори виявили рештки двох диких тварин: нутрощі, шкіра та голова козуль. Як встановили, внаслідок браконьєрських дій було незаконно добуто дві особини – самець і самку козулі. По даному факту інспекцію відповідно до ТАКС для обчислення розміру відшкодування збитків, завданих унаслідок порушення законодавства в галузі мисливського господарства та полювання, розраховано збитки, завдані вище вказаним мисливському господарстві у розмірі шістдесяти чотирьох тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментарях. чотирнадцятирічний сирота з Донеччини знайшов нову родину у Львові. У Львові нову сім'ю отримав підліток-сирота з Донеччини. Хлопця влаштували у дитячий будинок сімейного типу. Відповідне рішення ухвалили вісімнадцятого липня, ухвалив виконавчий комітет Львівської міської ради. чотирнадцятирічний хлопець із прифронтової Волновахи тривалий час перебував у центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Рідні» Львівської міської ради. Він понад усе мріяв про дім та сім'ю, і його мрія здійснилась, йдеться у повідомленні. У міському управлінні служби у справах дітей повідомили, що дитина знайшла нову родину в одному із дванадцятьох будинків сімейного типу, які діють у Львівській громаді. У таких будинках виховується вісімдесят сім дітей, ще двадцять вісім живуть у двадцяти чотирьох прийомних сім'ях. У міськраді зазначають, що усіх охочих подарувати дитині сімейне тепло закликають звертатися до управління служби у справах дітей Львівської міської ради. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги.